Валентина Нездюр, шкільна медсестра, пройшла навчання та має свідоцтво на право проведення медичних оглядів водіїв. вісімнадцять – це її особистий порядковий номер на штампі. Його вона ставить на документи водія і тим самим засвідчує, що із його здоров'ям усе гаразд.
Записую дату проведення, сьогодні сімнадцяте десяте тринадцятого року, час проведення.
Оглянути автобус для механіка школи – справа буденна. Він щодня ретельно перевіряє його справність, адже від цього залежить безпека перевезення дітей. У супроводі вихователя шкільний автобус звозить дітей на навчання. Щоранку він курсує до чотирьох прилеглих сіл. Перший маршрут – до найвіддаленішого. Крім середньої освіти, учні випускних класів здобувають тут і професію водія. Саме тому механік, інструктори та медсестра передбачені штатним розписом школи-ліцею.
Якби була централізована якась організація, що обслуговувала б шкільні автобуси, їх вже багато, у нас в районі одинадцять на сьогоднішній день, то було б теж дуже добре. І запчастини так само все так шукає кожен, де хто може. А проблема ще в тому, що ніхто не хоче дати наперед, а сьогодні казначейство перераховує гроші через три місяці, через два місяці, через півроку.
Кожен шкільний автобус в області закріплений за конкретною школою. Особливість Лазненської у статусі ліцею. Саме завдяки йому проблем із дрібним ремонтом чи тим самим технічним оглядом тут не виникає. Однак ситуація не всюди однакова. Зібрати фахівців відповідної кваліфікації під одним дахом вдається не усім. В окремих школах Здолбунівського району відповідальність за справність шкільного автобуса лягла повністю на плечі самих водіїв. У вигіднішій ситуації опинилися заклади освіти, де є вчителі трудового навчання, адже їх освіта дозволяє проводити щоденний технічний огляд авто.
Частина з них – це старі автобуси, які з часом зношуються і потребують ремонту. Починаючи від коліс і закінчуючи ремонтом підвіски, ресор, двигунів і таке інше. Тобто це додаткові витрати за собою тягне, які ну, не передбачені в кошторисах відділу освіти. Таких коштів, наприклад, на сьогоднішній день наш відділ освіти Здолбунівський не має.
У Корецькому районі шкільним автобусам теж радіють. Від проблем, які виникають із їх утриманням, не відхрещуються. Більше того, керівник району Михайло Волинець наголошує, що вони повністю зняті там, де є передумови, тобто функціонують медичні заклади чи станції технічного обслуговування. Однак щастить не усім однаково.
Якщо по Межирічам, можливо, такого питання немає, тому що в Межирічах є дільнича лікарня, мається на увазі з медичним оглядом перед виїздом водія на маршрут, то в невеликих селах, да, це робиться через систему ФАПів, але якщо говорити, що це щоденний і якісний повинен бути огляд, то є питання.
В середньому утримання одного шкільного автобуса на рік обходиться району в п'ятдесят тисяч гривень. Паливно-мастильні матеріали, запчастини, зарплата водія, механіка та медсестри – це основні витрати. Ці кошти уже необхідно закладати в районні бюджети наступного року, щоб потім не виникало проблем.
На даний час ситуація ставиться питання таким чином, щоб Були введені механіки у при відділах освіти, і вони щоб координували цю роботу.
Відсутність чіткого державного механізму щодо утримання шкільних автобусів на місцях призводить до того, що кожен район вирішує проблему самотужки. Методом проб і помилок освітяни сподіваються у найближчі два роки виробити єдину тактику дій. Людмила Васюха, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».